ДТП сталося 23 січня близько 9 години ранку. Автобус, який прямував із Коломиї до Яремче, до пункту призначення не доїхав. На виїзді із села Добротів транспортний засіб, у якому було 28 пасажирів і водій, перекинувся у кювет. За свідченням очевидців, люди з автобуса вибирались самотужки. На допомогу їм кинулись селяни.
Коли я прийшов, автобус був в даному стані вже перекинутий. Частина людей з автобуса вийшла самі, і остальним допомогли вийти. Три особи були закладені в автобусі повністю. Так що підняли автобус, скільки змогли, руками. І потім визволилися люди. Саме перше приїхало швидка допомога.
Як тільки стало відомо про ДТП, на місце прибули бригади швидкої допомоги та підрозділи рятувальників із Надвірнянського гарнізону і міста Івано-Франківськ.
Пожежно-рятувальними підрозділами вжито заходи по наданню допомоги і передачу в швидку медичну допомогу людей та вжито заходи по відключенню акумуляторних батарей і запобігання розливу пального.
Постраждалим учасникам ДТП першу невідкладну допомогу надали Ланчинська міська та Надвірнянська районна лікарні. Також були звернення у медзаклад міста Яремче. Надвірнянська ЦРЛ до прийому потерпілих була готова. За словами головного лікаря, у приймальному відділенні працювало 3 хірурги і 3 травматологи. Із 28 пасажирів за допомогою до медиків звернулось 13.
П'ятеро чоловік госпіталізовано в стаціонарне відділення Надвірнянської центральної районної лікарні, троє потерпілих в травматологічне відділення і двоє потерпілих в хірургічне відділення. Травми, які були нанесені в результаті ДТП, не були важкими, помимо однієї жінки, яка отримала закриту черепно-мозкову травму, струс головного мозку, яка знаходиться зараз під спостереженням на лікуванні в травматологічному відділенні Надвірнянської центральної районної лікарні.
Також на місці події працювали і відповідні правоохоронні служби. Про причини аварії поки що не говорять, вивчають ситуацію.
Дивіться, який стан дороги. Так, є слизькість, безумовно, але вона не є критичною. Тобто говорити зараз чітко, що саме слугувало причиною, ну, однозначно не можемо. Для того буде проведено комплекс певних заходів, автотехнічна експертиза.
Водій причиною ДТП вважає незадовільні погодні умови.
Я рухався по маршруту Коломия-Яремче в сторону Яремчі. Згідно з погодними умовами знесло автобус в кювет.
Жителі села Добротів даний участок дороги називають небезпечним, але служба ДАІ не підтверджує інформацію про часті ДТП саме в цьому місці.
На цьому відрізку дороги у нас немає, щоб це було місцем концентрації дорожньо-транспортних пригод.
Також селяни вказують на незадовільний стан доріг, що, на їхню думку, і спричинило ДТП. Однак офіційних висновків на даний час ніяких, а начальник служби доріг області переконує, що всі заходи застосовані згідно з нормами.
Всі необхідні дії з боку дорожників були зроблені вчасно. Як бачите, на покриттю дорога оброблена протиожеледними матеріалами.
Хто винен і що робити, з'ясовує оперативно-слідча служба. Наразі єдиним позитивним фактом у цій історії є той, що всі залишились живі.